Своє заперечення стосовно юридичної безграмотності вклеювати в рішення обласної ради, датоване, вдумайтесь, 24 січня 2014 року, більше року назад, опозиційний блок, який тоді ще не був створений. Ми заднім числом в заднє рішення впихуємо те, що створилося після того. Це повинно бути абсолютно нове рішення сесії, сьогоднішнє рішення сесії, датовано сьогоднішнім числом і ніякі доповнення до існуючої вчорашньої. Ми можемо за основу взяти ту заяву, то рішення і в нього вкрутити абсолютно нову мотивувальну частину. А тепер увага, шановні депутати. Мотивувальна частина після 24 січня, як ви розумієте, суттєво збільшилась. Після 24 січня відбулися події захоплення Криму, якому сприяли представники так званої партії регіонів, потім опозиційного блоку. Після 24 січня 2014 року відбулася війна на Донбасі. Після цього загинули тисячі українських людей, безвинних людей. Це зовсім інша юридична ситуація. Тому в заяву від 2014 року, датовану січня місяці, вносити сьогодні якісь зміни і доповнення виглядає повним юридичним абсурдом. Я наполягаю роздрукувати і роздати депутатам. Я не розумію, чому апарат понині не роздав мій проект рішення, який вже включений в порядок денний, і чому депутати не мають можливості прочитати підготовлений проект рішення, внесений на сьогоднішню сесію. Я наполягаю, що в той проект рішення, який підготовлений, можна докоптувати, можна внести ще запропоновані пункти доповнення, зміни, якусь зміну стилістики, але тоді воно буде повністю бездоганно юридично грамотним. Прошу так і діяти. І наступне, стосовно управління юстиції, що він тільки що заявив, наш колега-депутат, про законність, незаконність і так далі. Шановні колеги, рішення обласної ради, яке ми сьогодні розглядаємо, носить політично-юридичний характер. Я підкреслюю, політично-юридичний характер. Ми, як представники громади області, як представницький орган, висловлюємо щонайменше позицію 99% нашої області. Це перше. Друге, якщо говорити законно і незаконно, то ми зайдемо дуже далеко. Ми зараз поставимо під сумнів рішення Верховної Ради, датоване лютим 2014 року, про скасування повноважень президента Януковича. Тому що ні в Конституції, ні в законах ніде написано, що Верховна Рада може скасувати його законні повноваження. То було юридично-політичне рішення, політично-юридичне рішення. Не путайте законні питання І не путайте політично-юридичні питання, це дві різні площини. Сьогодні ситуація в країні, коли йде війна. Сьогодні половина законів на частині території взагалі не діє. Сьогодні ми маємо реагувати на ті виклики в суспільству, яке вже півтора року існують, а ми сидимо, робимо вигляд, що ми цього не бачимо. Сьогодні на території області Міністерство юстиції, його органи в особі державного реєстратора ганебно втіхаря реєструють антиукраїнську політичну партію «Опозиційний блок», яка через 6 місяців піде на місцеві вибори і далі буде скуповувати у гуцулів голоси по 200 гривень, і сюди зайдуть знову в ліву частину і будуть тут нам палки в колеса вставляти. А ми розказуємо, що законно, а що незаконно. Законно то, що хоче 99% населення громади області. Все решта є незаконним. Тому я пропоную поставити в моїй редакції обговорення даного проекту на голосування, внести туди розумні, конструктивні доповнення і зміни і поставити це на поіменне голосування. Дякую.
Я.